Всім привіт! Вчора був день рибака, а сьогодні я вже приїхав половити на річку карася. На годиннику зараз 5 ранку, доволі прохолодно, починаємо збиратися. Почнемо із закормки місця. Так, вчора з вечора я запарив кукурудзяної крупи і трохи ще додав гранул. Заправляти ми це все будемо прикормкою від Карпро «Слива». Вона дуже яскрава і має дуже смачний солодкий запах. Ось так. І перемішуємо. Зараз накатаємо ось таких невеличких шариків і підкормимо точки. Тепер щодо вудок. Сьогодні я взяв дві 5-метрові махові вудочки і два фідера. Ловити я сьогодні буду на домашнього хробака. Зробили ось такий маленький пучок. Це перша вудка у воді.
Ловити я буду на звичайну вбивцю карася. Вже я її забив та почепив на гачки черв'яки. Був я тут 2 дні тому, пробував ставити на гачки всілякі пуфіки, там пінопласт і тому подібне. Взагалі нічого не дало. Клювало все одно на черв'яка. Є перша покльовка. І перший карась. Маленький, але поки що кинемо в садок. Ще не встиг закинути другого фідера. І вже клюнув на перший фідер. Тому зараз продовжую закидатись. Все, всі вудки я закинув. Поки що поплавки взагалі мовчали. Ні єдиної, скажімо так, навіть тичка ніякого не було. А от фідер вже один спрацював, вже ви бачили. От перша риба є. Сонце вже піднялось. На годиннику зараз вже 6 ранку. Знову покльовка на ту саму вудку, що була.
Приблизно такий карасик. Можливо, трошки менший, ніж попередній. Опа. О, це вже такий трішки більший карасик. Це вже прям нормальний. GoPro, знімай відео. Четвертий. Ослабило. Що це таке? Третя, четверта покльовка і все в холосту. Ух ти що! <laughs> Ледь вудку не втягнуло. Така покльовка сильна була. Але пусто. Вже на фідер вдалося впіймати 5 карасів, а от поплавок щось взагалі мовчить, ні єдиної покльовки не було, навіть не знаю чому.
Є. Такий круглий карась. Непоганий. Кругленький. GoPro, знімай відео. Ну, ти що? Якийсь дуже активний карась. Пішов аж на іншу вудку. Вже він побачив життя. Ось у нього жаберна кришка, вже хтось її відкусив трохи. GoPro, знімай відео. Є. Карасик. Дуже активний карась. Одразу пішов в ліву сторону, майже в карчі затягнув.
Так, вже буду починати збиратися. В результаті поплавчані вудки просто простояли. Одна з них таке там трішки щось проклювало один раз, і то так, не впевнено. Тому зараз я їх вже зберу, а фідера нехай ще трішки постоять і вже буду так розбирати. Не знаю, як рибам, але собакам прикормка дуже подобається. Їж. В принципі, всі більш-менш однакові. Ось такі карасики. Ну цей геть маленький, цього точно випустимо. Це, напевно, той перший. Все, завершуємо рибалку. Я вже речі зібрав, вже все спакував. І час їхати додому.